Вже у продажу з'явилась пізня капуста, яка підходить для того, щоб її квасити. Капуста має бути щільна, злегка плескувата і соковита. Капусту треба пошаткувати, і я роблю це за допомогою такої терки. На два-три літрових бутля я беру вже нашаткованої капусти п'ять кілограмів дев'ятсот грамів і додаю сто грамів тертої моркви. Солі беру сто двадцять грамів. Це шість столових ложок без гірки. Тепер треба перемішати капусту, щоб рівномірно розподілились сіль і морква і щоб капуста дала сік. Жамкати сильно не треба, зовсім легенько. Тепер на дно банки кидаю лаврове листя і перці горошки і починаю закладати капусту. На цьому етапі треба прикласти зусиль. Капусту трамбую якомога щільніше, періодично кидаючи перці і лаврушку. Ущільнюю капусту так, щоб вона давала сік. Банки ставлю у глибокі тарілки і лишаю при кімнатній температурі на три-чотири доби. На наступний день бачимо, що виділилось багато соку. Протикаючи капусту дерев'яною шпажкою, бачимо по характерних бульбашках, що пішов процес бродіння. Протикати треба кожного дня. Я роблю по три прокола в кожній банці. На другий день бродіння вже більш активне, з'явився характерний аромат. Через чотири дні я накрию банки кришками і поставлю на три дні у холодильник. Після цього капуста вже буде готова до вживання.